У зв'язку з революційними подіями в країні у кінці січня роменці блокували міжрегіональний центр швидкого реагування. Тоді все обійшлося мирно і після чотириденного пікету люди розійшлися. Та, як говорять рятувальники, наслідки тих подій вони відчувають і досі. За їх словами, проявляється це у агресивних настроях жителів міста стосовно них як людей у формі. Для того, щоб розібратися у ситуації та обговорити хвилюючі питання, була організована зустріч колективу центру з депутатами міської ради, керівниками партійних організацій та активістами Роменського майдану.
Проблеми довіри Роменської громади до людей в погонах і, ряту... і, і рятувальників, зокрема, та шляхи їх подолання. І друге питання – визначить суспільну складову міжрегіонального центру швидкого реагування в житті Роменської громади та напрямки нашої подальшої взаємодії.
Також Михайло Бондаренко попросив усіх присутніх не переводити розмову у політичну площину та не переходити під час дискусії на особистості. З самого початку спілкування виникло невелике порозуміння. Рятувальники говорили, що проблема є. Жінки просто бояться ходити вулицями міста у формі, особливо у вечірній час, адже постійно чують образливі вигуки на свою адресу. Та й чоловікам дістається ніяк не менше. Тож працівники Центру швидкого реагування вважають, що словесна агресія може одного разу просто перерости у фізичну. Також Михайло Бондаренко повідомив, що дітей деяких рятувальників почали ображати у школі саме через професію їхніх батьків. На таку інформацію запрошені відреагували здивовано.
У мене колектив вісімдесят чоловік. Ну, помножте мінімум на три, да, тобто я знаю думку там кількох сотень людей. Я особисто про жодного із вас нічого поганого не чув про те, що це, про те, що ви якісь не такі, чи, чи ви чимось відрізняєтесь від інших наших співгромадян. Це перше. Ну, друга роль. Слава Богу, що в нас є такий ваш загін в місті, це якісь робочі місця, це якась допомога місту і все, я не знаю.
До його слів приєдналися й майже всі інші гості. У відповідь на це із зали пролунали вигуки на кшталт «Не вірите, так вдягніть нашу форму і пройдіться ввечері по місту». Хоча Михайло Бондаренко на початку зустрічі й наголошував на тому, що обговорення не повинне переходити у політичну площину та на особистості, все ж у процесі спілкування це правило в тій чи іншій мірі періодично порушували представники обох сторін.
Якщо ваша організація вшанована і шанована роменцями, стоїть поза партійними прапорами, то ваш керівник і, перепрошую, ведучий сьогоднішніх зборів,
Заступник начальника центру по персоналу полковник Бондаренко Михайло Іванович.
перепрошую, я, Михайлович, так от, ці люди до сих пір є партійними особами. Вони мають право, я цього не заперечую. Але не треба тоді, як замполіту вам, наголошувати, що підрозділ позапартійний. Вибачте, коли очільник в партії, то він одночасно виконує і партійні доручення. Якщо це правляча партія, то він однозначно виконує доручення цієї партії.
Працівники ж центру стали на захист свого керівництва, але в основному спілкування проходило мирно. Та вже під кінець зустрічі від заявленої тематики відійшли і переключилися на обговорення місцевих засобів масової інформації. Депутат міської ради Зоя Солярик доволі різко висловилася на адресу роменських друкованих видань та заявила, що крім реклами вони друкують в основному проплачену інформацію і навіть назвала, хто і що, на її думку, фінансує. Дехто з присутніх її підтримав, та після нетривалого обговорення тему все ж закрили. Стосовно ж основної тематики спілкування, котра була заявлена на початку зустрічі, думки різних сторін розійшлися. Гості заявили, що все вирішено, а от рятувальники залишилися не зовсім задоволені результатом. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».